Віталій Петюх – командир однієї з рот «Азову». Чоловік пішов на фронт у перші дні повномасштабної війни. До цього, каже, вже мав бойовий досвід, адже в складі підрозділів ем ве ес брав участь в антитерористичній операції.
Я приїхав на військкомат, подивився, що там просто діти йдуть, молоді хлопці, діти, не маючи жодного досвіду, не служивши взагалі в лавах Збройних сил України, і вони йдуть, беруть зброю до рук, йдуть захищати свою країну, то я не міг стати осторонь.
Спочатку Віталій служив у тридцять п'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Вісім місяців разом із побратимами обороняли Сумщину на кордоні з Росією, а згодом воювали на Бахмутському напрямку Донецької області.
Це Золотий Хрест. Це я його отримав в Зе Се У після Кліщіївки. Це ми як вийшли з Кліщіївського напрямку.
Згодом Віталій перевівся до лав «Азову» й у шостому батальйоні очолив роту матеріально-технічного забезпечення. Чоловік розповідає, війську потрібні люди різних професій.
Ти хочеш професію, чи ти вмієш. Якщо ти вмієш бути БПЛАшником, літати на безпілотних літальних апаратах, то взагалі типу, ти йдеш до Б П Л А. Якщо ти вмієш ремонтувати автомобілі, бронетехніку, чи вмієш двигуни ремонтувати, ти йдеш до мене в тилову роту, так само в мене є взвод, який займається ремонтом техніки. Теж нам потрібні спеціалісти, які це вміють робити, бо це теж дуже важливо. Бо якщо техніка несправна, тоді піхота не має чим висунутися, виконати свою роботу.
У сучасній армії, каже Віталій, командир має бути не просто суворим лідером, а й другом для своїх бійців.
Ми навіть звертаємося один до одного, друже. У нас немає там строго, що я там, я офіцер, а ти солдат, і я там, ну, не знати хто, а ти, а ти там ніхто. Нема так, що я от прийшов, я офіцер, я командир роти, я сказав, що от ви маєте так робити, бо я так сказав. І я не можу всього знати сам і все знати досконало. Я щось знаю, щось не знаю, щось знають хлопці, той знає краще то, той знає то, то. Ми сіли, провели брифінг, обговорили, пропрацювали, обдумали, вирішили, дійшли до спільної думки, пах, і все вийшло, все дуже круто.
Віталій каже, бійці роти також допомагають піхоті облаштовувати позиції. Нещодавно під час такої роботи двоє бійців «Азову» врятували життя військовослужбовцям з іншої бригади.
Трьохсоті були тяжкі хлопці. Та як вони вже потім казали, що хлопці вже навіть не мали надії на порятунок, що до них хтось прийде, то хлопці до наші забігли, надали їм допомогу. В той же момент ворог підходить до тої позиції, і мої хлопці вступають в стрілецький бій, відбивають, як то можна сказати, штурм, атаку ворога, і вдається їм чітко евакуювати трьохсотих, і самі вийшли без жодного поранення. Це теж було дуже круто. Рота матеріально-технічного забезпечення, що ми не просто тиловики, але якщо їй потрібно брати зброю до рук, хлопці беруть зброю до рук і відважно себе показують.
Поки Віталій на фронті, вдома на нього чекає дружина Тетяна. Жінка каже, завжди підтримує свого чоловіка і під час відпустки намагається проводити з ним якомога більше часу.
В першу чергу це є гордість. Це гордість за це, що твій чоловік пішов обороняти твою країну. Для мене він герой. І з другої сторони, це постійне хвилювання, тривоги, біль, смуток, недоспані ночі.
Підтримувати його я завжди підтримую, завжди телефоную. Я живу між з між ранішнім і вечірнім <laughs> дзвінком. У мене все от життя повністю вкрай помінялося, і це просто життя між його дзвінками. Хочеться пригорнути морально, скажімо так, хоч на відстані, але хочеться його так окрилити своєю любов'ю, своєю повагою.
Українці мають вистояти і відвоювати свої території, каже Віталій, адже за цю землю гинули його побратими.
Особисто моя думка. Ну, які території ми можемо віддати? На тих територіях загинуло дуже багато моїх друзів. Чиїсь друзів, чиїсь діти, чоловіки, батьки. Там дуже багато наших хлопців полягло. І просто зараз віддати, тоді для чого ми це все робимо? Для чого ми там зараз стоїмо і боремося за свою країну?
А в перемозі України, каже, не сумнівається.
Тут немає жодних сумнівів, ми робимо все для того, щоб наблизити нашу перемогу, чим найшвидше її наблизити.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.